Всім привіт! Мене звати Олена, я поліглот, чи десь на шляху туди. І також я викладачка іспанської, англійської та італійської. І це моє перше відео на цьому каналі, але не перше відео на Ютубі взагалі, але я все одно хвилююся. У цьому відео я хочу розповісти про свій досвід вивчення іспанської мови від нуля до С два повністю самостійно, можна сказати, без вчителів, без університетів, шкіл, курсів, чого завгодно, повністю самостійно. Але, звісно ж, з практикою, з носіями і не тільки. Отже, влаштовуйтесь зручніше, тому що цій історії в цьому році десь виповнюється двадцять років. Це не буде історія швидкого успіху, швидкого прогресу, це один за один рік. Тому що я почала вивчати іспанську у далекому дві тисячі третьому році. Тоді, коли мені було приблизно тринадцять років. Можливо, я почала між дві тисячі третім і дві тисячі четвертим, тоді, коли в моді були аргентинські серіали, і також е, був дуже в моді серіал «Буремний шлях» Rebelde Way, е, якому зараз, до речі, от виповнюється також двадцять років. Е, для мене все почалося саме з цього аргентинського серіалу. Тому що е, я не просто його дивилася, е, я е, брала участь у різних дискусіях на форумі нового каналу, там, де він транслювався. І у тій гілці на тому форумі була окрема тема, присвячена іспанській мові, ну, тому що серіал аргентинський, і в Аргентині офіційна мова іспанська, хоча ця іспанська, звісно, відрізняється досить значно від іспанської, якою розмовляють в Іспанії, але все ж таки це одна мова. І мої перші спроби вивчати іспанську, ну, уявіть собі, дві тисячі третій рік, це коли безлімітний інтернет, я не знаю, чи був він взагалі у когось в Україні, може у когось був, але у мене саме безлімітний інтернет з'явився лише через сім років. У дві тисячі третьому році у мене був dial-up. Ем, Dial-up, торрентами я користуватися не вміла. І ну, я просто натякаю на те, що ресурсів у мене було дуже мало. На початку це були переклади пісень групи ер еф ей, яка була у цьому серіалі, але також вона існувала в реальному житті. Так, вони вирішили монетизувати це, тому що всім сподобалась група, яка була в серіалі, то вони вирішили цю групу в реальному житті також розкрутити, і вони там їздили з концертами, ну, в основному в Ізраїль, правда, якщо казати за межі Латинської Америки.
І так, мої перші слова, мої перші фрази, якісь граматичні патерни в голові були саме з пісень Еревей, а також Шакіри. Також був форум Mundo Latino, це був такий сайт і форум Mundo Latino точка ру, він був російський. І там також були переклади різних пісень. Ну, тобто, реально, вивчення іспанської в мене почалося з пісень. Але також я знаходила онлайн деякі уроки, ну, більш-менш такі структуровані, але це були дуже-дуже базові уроки. Можна сказати, що з дві тисячі третього по дві тисячі шостий рік у мене не було підручника. В дві тисячі шостому році я поїхала зі школою, зі своїм класом у Петербург на один тиждень. Це була моя єдина поїздка в Росію у більш-менш свідомому віці. Ми не рахуємо глибоке дитинство і поїздки до родичів. Ем, і там я потрапила у величезну книгарню, і, і мої кишенькові витрати там <laughs> ніхто не контролював, і там я придбала свій перший підручник. Це був підручник «Учебник іспанського язика для, для начинающих». Не пам'ятаю точну назву, але він такий жовто-червоний, досить класичний, вузівський е, підручник а авторки е, Родрігес Данілевська. Е, і це було просто невимовне щастя, що у мене нарешті є система, у мене буде система у вивченні. Але часу у мене все одно не було. Тобто я просто в Києві навчалася у такому ліцеї, де, щоб хоч якось витягувати, навіть не бути відмінницею, а просто якось витягувати, було дуже багато домашнього завдання з кожного предмета. Ну, до того ж в школі я вивчала англійську, німецьку як другу мову, а також латину кілька років. Чи допомогла мені латина в іспанській? Скоріше було навпаки, іспанська мені допомагала вивозити латину. І у дві тисячі сьомому в університет я також вступила не на, не на іноземні мови, на жаль, а на кінознавство. Зараз це вже все не має значення, минуло вже дуже багато років, <laughs> і все ж таки іспанську я, ну, якось освоїла. З дві тисячі шостого до дві тисячі десятого, і коли у мене був час, я відкривала Родрігес Данілевську і просто робила там все підряд. У цього підручника були мінуси. По-перше, він дуже ем, архаїчний. <laughs> Ось, він дуже архаїчний. Перуанські студенти э, празднуют День независимости, э, кабинеты, Министерство внутренних дел, Министерство иностранных дел, Ministerio de Asuntos Exteriores, Ministerio de Asuntos Interiores. Чому це було у мене, типу, на початку вивчення мови? <laughs> Це дуже дивно.
Але найголовніша, найголовніший недолік цього підручника був у тому, що до нього не було ключів. Можливо, вони існували в природі, але я не знала, де їх знайти. Це означало, що я сиджу, займаюся сама, і я не можу себе перевірити. Добре, це зараз знов ж таки неважливо, тому що всі помилки, які у мене були застарілі, я їх потім повиправляла. Але на тому етапі я, я не знала, що це настільки важливо, щоб у підручнику були відповіді, якщо ти мовою займаєшся самостійно. Um, у дві тисячі десятому році um, я вже майже рік, десь півроку, давала уроки початківцям з нуля. І е, одна учениця, вона хотіла займатися, але вона передумала. Вона вирішила, що у неї немає часу і мотивація не така сильна вивчати іспанську. Але вона встигла замовити підручник, який я їй порекомендувала. То був підручник, про який я тоді дізналася. Дізналася, що це дуже модний підручник. Називається він «Español en Vivo», автор Георгій Нуждін. Ну, він теж російськомовний, але він більш сучасний і він дуже... Він дуже заточений під Іспанію, саме під варіант Іспанії, а мене завжди більше цікавили варіанти з Латинської Америки. Тим не менш, я взяла той підручник у роботу, і я почала його використовувати більше зі студентами, хоча зараз я розумію, що це більше самовчитель. Можливо, його можна використовувати з якимись, ну, дуже несамостійними студентами, але в цілому це більше має бути як або допоміжний засіб, щоб там вправи робити на переклад. А зі студентами ми зараз зазвичай беремо все ж таки автентичні підручники, тому що вчитель може все підказати. І також у дві тисячі десятому році була моя перша поїздка в Іспанію. І це була поїздка не самостійна, не на відпочинок, це була поїздка від турфірми, в якій я на той момент, ну, працювала. І я там мала оглядати готелі. Але, тим не менш, я дуже багато там практикувала, ну, усну мову. Ем, проблема була в тому, що сказати я могла дуже багато всього, а от що мені відповідали, я не дуже розуміла. <laughs> Тому я вирішила, що, ну, треба працювати якось над цим, над розумінням на слух. Але я тоді, я тоді тільки приступила до Español en Vivo, і до нього у мене було аудіо, на відміну від Родрігес Данілевської. І у Español en Vivo аудіо було, в принципі, ну, відносно достатньо, але зараз з висоти свого досвіду я розумію, що цього взагалі недостатньо. Це просто bare minimum, щоб хоч якось слухати мову. Насправді, якщо хочеться якогось прогресу, особливо більш швидкого прогресу, все ж таки треба ем, Слухати подкасти, дивитися відео, можливо, дивитися серіали з субтитрами, якщо ще мови взагалі не знаєш і некомфортно. Ем, тоді у мене просто не було такої можливості, тому що я взагалі не знала про існування подкастів. Е, серіали, е, про, до серіалів я дійду згодом. Ем, тобто т-, тоді ще в мене ні-, не було ніякого переломного моменту, е, це просто все ще було досить слабке знання іспанської, такий с-, т-, середній рівень, початково середній рівень, але з дуже поганим розумінням на слух. Е, мені здається, що переломний момент, він почався вже десь, е, в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році. Е, тому що у дві тисячі тринадцятому році, е, я вирішила що, щось робити з аудіюванням <laughs> нарешті, і мені не спало на думку нічого кращого, ніж спробувати дивитися «Дикий Янгол». Це був найперший, здається, аргентинський серіал, який я дивилася ще в дитинстві. І я пам'ятаю, як у першому-другому класі у мене була касета з піснями Наталії Орейро, е, і я її вмикала, і я відкривала зошит і кирилицею записувала те, що вона там співає на слух. М, тобто це, мабуть, був найперший, найперший досвід, е, з іспанською. Отже, приблизно восени дві тисячі тринадцятого я починаю дивитися «Дикий Янгол», де його знайшла, без субтитрів, в оригіналі. І в цей час я знаходжуся приблизно на рівні бе один, я б сказала, ем, але з дуже поганим розумінням на слух. Е, в пе-, першій серії я майже нічого не розумію, я можу, е, якось допетрати, що там відбувається, тому що це, ну, це, вибачте, це тупа мильна опера, давайте будемо чесними. Ам, але десь о, о п'ятнадцята-двадцята серія мій мозок починає вхоплювати те, що я знаю, просто він не натренований це впізнавати. Е, і він починає впізнавати, а вже після двадцятої, двадцять п'ятої серії мені вже стає легко, після тридцятої, тридцять п'ятої серії це вже майже як дивитися рідною мовою. І також se me pegó el acento. Е, до мене приклеївся акцент. Аргентинський акцент, якщо ви знаєте, це що, me llamo, ну, і італійські інтонації, він прекрасний, обожнюю. Ем, Потім, на початку дві тисячі чотирнадцятого, я беру читати першу книгу іспанською, саме не адаптовану, і це «Тупий чикліт». Мені все одно було важкувато, тому що це була перша книга, але я її прочитала приблизно за пару тижнів у січні. І потім вже влітку дві тисячі чотирнадцятого я потрапила у розмовний клуб на арт-пікніку Слави Фролової. Там я познайомилася зі своєю подругою, яка його, власне, організовувала, і зараз це одна з моїх найкращих подруг, і ми дуже багато всього робили разом щодо іспанської і Іспанії, були разом в Іспанії багато разів. <laughs> Так от, В тому розмовному клубі я починаю багато говорити, у мене починають зникати різні помилки і труднощі, зокрема минулі часи, зокрема претеріто індефінідо, де я дуже багато плутала tuvo і tuve, але при так-, при такій кількості, за такої кількості практики ці проблеми почали зникати потроху. І також у тому ж році у мене були не дуже тривалі, але стосунки з носієм, і ми навіть трошки жили разом, і ми розмовляли в основному іспанською. Інколи ми розмовляли лише іспанською. І потім наприкінці того року у мене був місяць роботи у офісі е, з іспанцями. Тобто це була іспанська фірма, у якій, у якій був офіс у Києві. Точніше, це була фірма, де хазяїва були там іспанець, аргентинець і хтось там ще. І я в кабінеті весь час сиділа з цим іспанцем, і всі мої колеги також говорили іспанською, і ми з ним говорили іспанською. Ну, тобто дві тисячі чотирнадцятий це просто був рік іспанської. І я думаю, що той рік закінчувався для мене з іспанською рівня приблизно бе два, а може навіть бе два з плюсиком. І тоді вже я кинула дивитися «Дикий Янгол», тому що в мене <laughs> просто не вистачало терпіння на їхні безкін-, безкінечні перипетії. Е, і я почала дивитися дуже класний мексиканський серіал, приблизно, ну, при-, принаймні на той час це був класний серіал, він дві тисячі одинадцятого року, називається «Las Aparicio», перекладається як «Жінки родини Апарісіо». Ем, але я його дивилася з російськими субтитрами, так вийшло. У мене не було можливості його скачати, тоді був дуже старий ноутбук, там не було місця, я його дивилася онлайн, а онлайн він був саме з субтитрами, тому там, ну, не, не зовсім чесно вийшло, але я думаю, що теж у мене дуже багато всього прокачалося в плані лексики, в плані граматики, в плані розуміння мексиканського акцента, і він також свого часу se me pegó. Зараз мій акцент найбільше, мабуть, нагадує саме Мексику, але це, це, це раз на раз не прихо-, не приходиться, <laughs> не, не знаю. Ем, і е, далі, у дві тисячі п'ятнадцятому році я е, стаю все ж таки на такий більш поліглотський шлях, і я не займаюся лише однією іспанською, але іспанську я багато викладаю, ем, і я читаю ще книжки, і я планую складати іспит DELE C один у листопаді. І ми здаємо його разом з цією подругою, з якою ми познайомилися на арт-пікніку. Ми здаємо обидві, отримуємо апто, але про це ми дізнаємося вже на початку дві тисячі шістнадцятого року. Але за ту осінь, коли я готувалася до DELE C один, я витратила на іспанську більше ста п'ятдесяти годин, ста п'ятдесяти годин. І також я додивилася Las Aparicio.
Ем, і я, я склала на непогані бали, навіть за письмо отримала майже максимум двадцять три з половиною з двадцяти п'яти, хоча я не можу сказати, що я там сильно готувалася. І також я, е, в ті часи досить багато викладала відео, е, на іспанською мовою на YouTube. Е, в мене були різні онлайн-знайомства з іспаномовними, е, і ми мали дзвінки, спілкувалися. Тобто практика у мене бу-, була. Е, дві тисячі шістнадцятий рік – це був найбільш такий поліглотський рік, тому що спочатку я вивчала бразильську, португальську, потім я вивчала французьку, в той же час я сходила, склала, е, С один, е, з англійської, е, потім німецька, фоном були і інші мови, іспанська нікуди не дівалася, я дуже багато працювала іспанською. Ем, і у дві тисячі сімнадцятому році я почала знову їздити в Іспанію, тому що між дві тисячі десятим і сімнадцятим роком я в Іспанії не була жодного разу. З носіями я спілкувалася лише в поїздках в інші країни, коли я їх там зустрічала. А у дві тисячі сімнадцятому я, е, спочатку просто поїхала, а потім я поїхала, м, відвідати цю свою подругу, яка робила Еразмус в Кадісі, я там жила у неї, а потім я поїхала до країни Басків, у мене там з'явилися друзі, і я в кожній поїздці до країни Баск-, Басків зупинялася у них. Е, ну і з того часу я відвідала всі комунідадес аутономас в Іспанії, але ну, на це, на це пішло кілька років, крім островів і міст Сеута і Мелія. Але у всіх комунідадес аутономас Астуріас, Андалусія, Наварра, Арагон, Естремадура, Галісія, lo que quieras, <laughs> всі, всі комунідадес аутономас. Це не означає, що в мене завжди там була купа практики, до цього ми ще дійдемо. Е, Далі, е, дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік я просто багато викладаю, іспанська – це моя основна робоча мова, у мене ем, також є групи, е, курси по серіалам, е, в мене, м, учні також є на більш високих рівнях, тому що на початку це були лише початківці, а потім я почала вести уроки іспанською, у мене з'явилися середні рівні і ще більш високі. А, у дві тисячі вісімнадцятому, е, я вирішила, що чо-, чому б мені не спробувати С два. Я пішла, але я не склала у, ну, не вийшло у мене у листопаді. Е, там не вистачило балів, е, у розмовній частині. Ну, я була дуже стомлена і я не спала. Але, е, за півроку я пішла знову, і тоді розмовну частину поставили на окремий день на вечір. Тобто я могла собі виспатись, зробити різні свої справи і потім їхати в університет складати. І, е, так-то між листопадом і травнем не дуже щось помінялося. Я їздила в Іспанію, е, я, ем, Читала книжки, слухала дуже багато подкастів. В принципі, це те, що відрізняє, як було до С один і як було між С один і С два. До С один я майже не слухала подкастів, тому що я просто не знала, як їх шукати. Я знайшла разом з подкастами з різних мов подкасти для вивчення іспанської, але мені вже було пізнувато їх слухати, тому що вони в основному для початківців або для середнього рівня. А потім я дізналася, як їх шукати. На той момент я їх шукала через Google. Зараз вже це ще, ну, ще простіше, особливо поки були Google Podcasts. У мене просто не, не iPhone, коли iPhone, то там свої фішки. І перед С два я слухала купу подкастів. Подкастів, які тривають годину, які тривають дві години на тему історії, на тему філософії, на тему соціології, lo que sea, дуже багато тем. Подкасти роблять просто на будь-який смак, і зараз їх роблять ще більше, ніж у дві тисячі вісімнадцятому році. Так от, між двома спробами на С два нічого особливо не змінилося, <laughs> але з другої спроби я здала, я отримала апто, хоча бали там такі собі, тому що все ж таки я між цими спробами майже дуже мало займалася по підручникам. Не один підручник я між спробами не пройшла повністю. А, тому, ну, це вже розмова про, про майбутнє буде. Після здачі DELE С два, наступний рік це була пандемія, і у мене стало дуже багато студентів, всім знадобилася іспанська, коли почався карантин. І, ну, я дуже багато працювала, і у мене е, почали з'являтися учні, які хотіли скласти DELE, тому що до того їх не було. Ну і з тих пір, е, можна сказати, з двадцятого по двадцять перший, бо після двадцять другого нічого подібного не було, е, у, у ті два роки декілька моїх студентів успішно склали DELE Б два, а одна учениця після Б два ще пішла, пішла за півроку на С один і також отримала апто. Ну, в принципі, ніхто з моїх студентів не завалював DELE, але поки що не дуже багато студентів ходили на нього. І ще одна річ, яка відрізняє те, що було до дві тисячі п'ятнадцятого року і після, це, звісно, читання. Перед іспитом DELE С один у п'ятнадцятому році я прочитала лише чотири неадаптовані книги іспанською мовою. Після я прочитала їх більше сорока. Тобто на даний момент у мене їх десь сорок вісім, майже п'ятдесят вже. І всі ці сорок з лишнім книжок, вони були прочитані вже після дві тисячі п'ятнадцятого року. А, серіали, в тому числі іспанські серіали, а не тільки латиноамериканські. А, Ну і багато поїздок до Іспанії, але я обіцяла сказати про практику, це як пощастить. Тобто, звісно, якщо ви їдете в Іспанію, щоб там е, жити, і вам просто треба ходити в різні місця, займатися якоюсь бюрократією, можливо, ходити до лікаря, то вам доведеться говорити. Також, якщо ви приїхали і ви вступили там в університет, і у вас там навчання іспанською мовою, вам доведеться говорити іспанською. Але якщо я м, приїжджаю, наприклад, в гості до подруги, яка розмовляє і так українською чи російською, то взагалі не факт, що у мене буде багато практики, окрім ем, para mí un cappuccino, por favor, me cobras, por favor, <laughs> і це, це все різноманіття. Але у багатьох поїздках у мене дійсно було багато практики, в основному завдяки BlaBlaCar, тому що я дуже багато місць об'їхала за допомогою BlaBlaCar, а також Airbnb. BlaBlaCar теж не завжди гарантує розмови, але дев'яносто відсотків випадків розмови були. Тому що, ну, також тому, що людині цікаво, а чому я розмовляю так гарно іспанською, але в Іспанії я ніколи, по суті, не жила. Е, і е, також, е, ну, можна сказати, що е, я не вважаю, що для того, щоб вивчити мову, обов'язково треба їхати в середовище. Е, тобто це може допомогти. Наприклад, зараз, коли я працюю над своїми більш слабки, слабкими мовами, коли у мене є можливість, чи коли у мене була можливість, я їздила, я почала їздити на курси, на такі інтенсивні. Тобто я, наприклад, прилетіла в Стамбул і беру тижневий інтенсив. Тобто я кожного дня ходжу, ходжу до мовної школи, і у нас там з дев'ятої до дванадцятої уроки турецької, і ми там розмовляємо лише турецькою. That's helpful. Але коли мову вже вдалося якось опанувати на більш-менш функціональному рівні, то середовище, воно просто дає, ну, воно, можливо, воно дає просто більше практики, але навіть практику можна влаштувати зараз, якщо є гроші або якщо є бажання знайти когось або для тандема, тобто ви допомагаєте іспаномовній людині з якоюсь мовою, а іспаномовна людина спілкується з вами, або також можна знайти купу іспаномовних, які просто хочуть дружити.
Просто, як я сказала, життя в середовищі, воно часто про різну бюрократію. Але якщо ви ніколи не плануєте переїздити до якоїсь іспаномовної країни, то нащо вам тоді знати ці тонкощі про бюрократію і про, про те, як е, записатися до лікаря? Ну, тому що якщо щось трапиться і вас там повезуть в лікарню, ви і так зможете, в принципі, сказати те, що ви вивчили по підручниках, що у вас болить і які у вас симптоми. Ем, тому так, можна сказати, що я завдячую е, своєму вивченню. Español en Vivo я закінчила, я його сама пройшла, починаючи з третього уроку і до сьомого е, у дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто я завдячую Español en Vivo, але це, це, це не істина в останній інстанції. Можна взяти будь-який підручник, але важливо, щоб до нього були ключі і бажано аудіо. Але зараз, коли є стільки різних учбових подкастів, правда, бажано знати англійську. Якщо ви не знаєте англійську, то з нуля слухати подкасти, де пояснення, вони, вони там начитують діалог і пояснення йдуть англійською, це досить, досить складно. Але якщо ви знаєте англійську, то можна з першого дня вивчення іспанської пробувати слухати різні учбові подкасти, там, де вам пояснюють через аудіо багато різних речей і змушують повторювати. І потім на більш пізньому етапі, окрім практики, книги і подкасти, інпут зіграв роль. Чи можна це все було зробити швидше? Звісно. Звісно, <laughs> тому що в мене купа кейсів, як люди займаються два рази на тиждень, роблять домашки, слухають подкасти і дивляться серіали, і вони за рік-півтора, ну, скоріше за півтора складають бе два, а через два роки, можливо, і С один. А, тобто до сертифіката С один можна технічно е, дійти за два роки. Особливо, якщо ви вже знаєте інші мови. Ну, англійську. Іспанська і англійська, вони, вони не те, щоб дуже схожі, але в англійській теж є купа всього з латини, да, воно туди прийшло через французьку. Зараз я працюю з іспанською в різних форматах, і я насолоджуюся різною культурою, яка мені доступна через знання цієї мови. І, ну, планую колись сходити на оновлений формат DELE C два, і також мені б хотілося підняти бали. Для цього потрібно пройти кілька, кілька підручників, на яких написано С один, С два. Вони у мене лежать в Києві. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, тут буде про мови. І побачимося згодом. І не забудьте поставити лайк, якщо відео було корисне.